Як визначити, хто перед нами, добра людина чи зла? У повсякденному житті ми часто стикаємося з труднощами у визначенні справжніх намірів людей, які нас оточують, оскільки багато хто ховається за масками соціальних ролей і лицемірства. Перш ніж аналізувати інших, запитайте себе, чи можете ви самі назватися доброю людиною? Розуміння межі між добром і злом у людських вчинках і словах – завдання складне. Воно залежить від суб'єктивного сприйняття, культурних, моральних і особистих установок. Наше відео покликане допомогти відкрити приховані ознаки, які дозволяють побачити справжній характер людини за її зовнішніми проявами. Ми розглянемо 9 моделей поведінки, кожна з яких може свідчити про прихований потенціал зла. Особливу увагу варто приділити останній моделі, яка є найбільш підступною і небезпечною, адже здатна затягнути в свої тенета багато невинних душ, завдаючи їм непоправної шкоди. Натхнені стоїцизмом, ми запропонуємо вам методики оцінки особистості, навчимо розпізнавати тонкі сигнали у поведінці, вчинках і знаках, які зазвичай залишаються непоміченими. Добро проявляється у вчинках, гармонійних з розумом, тоді як зло йде всупереч йому. Життя, наповнене доброчесністю, притягує однодумців, які прагнуть до світла і тепла. У той же час зло, маскуючись під доброту, рано чи пізно розкриває свою справжню сутність. Спостерігаючи за представленими типами поведінки, ви навчитеся розпізнавати ті тонкі сигнали, які можуть вказувати на схильність до зла, що дозволить вам краще орієнтуватися у соціальних взаємодіях і прагнути до особистого зростання та розвитку. Підписуйтесь на наш YouTube, а також телеграм-канал, посилання в описі під відео. Ставте лайки та діліться цим відео з ближніми. Давайте разом підготуємося протистояти злу і захищати себе від тих, хто демонструє таку поведінку. Перший тип – ті, хто не відчуває почуття каяття. Люди, у яких відсутні докори сумління, викликають занепокоєння. Навіть коли перед ними представлені безсумнівні докази їхніх помилок, ці індивіди стійко утримують свої позиції, немов укріпилися у фортеці. Замість того, щоб визнати свої помилки, вони будують бар'єри з виправдань і логічних викривлень, блокуючи шлях до взаєморозуміння і миру. Така вперта відмова від каяття і навчання на своїх помилках вказує на глибинну проблему, що може бути небезпечною. Від небажання вибачитися до викривлення фактів під власні переконання або маніпулювання обставинами з метою звинуватити інших. У противагу цьому справжня доброта характеризується гнучкістю і смиренністю. Вона заснована на визнанні, що ніхто не застрахований від помилок, і кожна помилка – це шанс для зростання і самовдосконалення.
Справді добра людина усвідомлює, що вибачення і визнання своїх помилок – це прояв сили і зрілості, а не слабкості. Стоїцизм вчить нас, що важливо не стільки уникати помилок, скільки вміти правильно на них реагувати, каятися, засвоювати уроки і рухатися далі, зберігаючи душевний спокій. Відмова від каяття і навчання на власних помилках не лише перешкоджає особистісному розвитку, але й може стати перешкодою на шляху до досягнення внутрішньої гармонії та душевної рівноваги. Усвідомлення власної вразливості та готовність визнавати помилки, на думку стоїків, є ключовими для розвитку мудрості та досягнення справжньої величі людини. Тому, оцінюючи людину, важливо звертати увагу на її здатність визнавати і виправляти свої помилки. Непохитна відмова від каяття, навіть коли докази її неправоти очевидні, має розглядатися як сигнал тривоги. Це може вказувати на те, що показна доброта є лише маскою, що приховує глибші проблеми в характері людини, з якими вона, можливо, сама не готова зіткнутися. Другий тип – ті, хто отримує задоволення від страждань інших. Отримання задоволення від страждань інших людей – це тривожна риса, яка відображає глибоку відсутність емпатії та емоційного зв'язку у людини. Незважаючи на те, що зовні такі люди можуть проявляти доброту і співчуття, їхня справжня сутність розкривається в діях, які видають їхні приховані нахили. Коли інші переживають болісні моменти або стикаються з труднощами, замість очікуваної підтримки чи втіхи, ці особи демонструють байдужість або навіть ледь помітну посмішку, приховане задоволення. Це не просто соціальна вада, але й вказівка на серйозний внутрішній дефект. Стоїцизм вчить, що справжня людська гідність полягає у здатності проявляти емпатію і співчуття, бачити страждання інших не як привід для радості, а як можливість для допомоги та підтримки. Відсутність здатності встановити емоційний зв'язок із стражданнями інших і знаходження задоволення в їхньому горі вказує на потенційно маніпулятивну і злонамірену поведінку, що виходить за рамки простої байдужості. Це свідчить про тривожну схильність розуму, в якому відсутня справжня турбота про благополуччя оточуючих. Прояви такої поведінки можуть бути різноманітними і часто приховані за повсякденними масками, наприклад, зловтіха або виражене небажання надати допомогу, коли вона особливо важлива. У ситуаціях, коли людина отримує вигоду з бід інших або навмисно нехтує їхніми труднощами, проявляється справжня сутність такої поведінки. З точки зору стоїцизму, важливо не лише уникати шкідливої поведінки, але й активно розвивати доброчесності, такі як гуманність і співчуття. Справжнє співчуття і розуміння, а також готовність до допомоги та підтримки інших є ключовими аспектами для створення здорового і сприятливого соціального середовища. Розпізнавання і подолання схильності до отримання задоволення від чужих страждань вимагає усвідомленості і активної роботи над собою, спрямованої на зміцнення співчуття та емпатії як основи здорових міжособистісних стосунків. Протидія негативному впливу такої поведінки та заохочення справжнього співчуття, розуміння і співпереживання – важливі кроки для формування більш здорового і гармонійного соціального середовища, де кожна людина відчуває себе шанованою і цінною. Стоїцизм нагадує нам про значення цих якостей, підкреслюючи їхню роль у досягненні внутрішньої гармонії та взаєморозуміння між людьми. Третій тип – ті, хто непостійний в переконаннях і обіцянках. Непостійність у переконаннях і обіцянках виявляє тривожну рису характеру, яка підриває основи довіри і надійності. Люди, чиї слова на момент їх вимовлення здаються щирими, часто втрачають свою цінність через готовність адаптуватися до будь-яких обставин у погоні за особистою вигодою. Сьогодні вони можуть висловлювати повну згоду, а завтра радикально змінити свою позицію, керуючись виключно власними інтересами. Таке постійне коливання у переконаннях і відсутність вірності власним словам відображає глибоко вкорінений егоцентризм і схильність до маніпуляції. З точки зору стоїцизму, така поведінка є відходом від ідеалу чесності та порядності. Стоїки вірять, що справжня доброчесність лежить у постійності та непохитності духу, а також у здатності залишатися вірним своїм принципам, незалежно від обставин. Взаємовідносини, побудовані на принципах стоїцизму, передбачають взаємну повагу та підтримку, а не транзакційний обмін інтересами. Непослідовність у переконаннях робить таких людей ненадійними партнерами, чиє прихильне ставлення є тимчасовим і може змінитися залежно від їхніх поточних потреб. Ця модель поведінки руйнує основи будь-яких відносин, вносячи в них елемент невпевненості та скептицизму. Важко покладатися чи довіряти тим, хто демонструє таку непостійність у своїх словах і обіцянках. Прагнення до послідовності, чесності та щирої відданості заявленим переконанням є ключем до досягнення внутрішнього спокою та гармонії з навколишнім світом. Підтримання принципів чесності та прозорості у взаєминах не тільки сприяє особистісному зростанню та розвитку, але й збагачує соціальну взаємодію, роблячи її більш щирою та плідною.
Четвертий тип – ті, хто постійно скаржиться. Це особистості, охоплені постійним невдоволенням та критикою всього, з чим стикаються у житті. Ця тенденція до скарг пронизує все – від особистих стосунків до повсякденних завдань і навіть світових подій. Ті, хто скаржаться, схильні фокусуватися на негативі, ігноруючи будь-які позитивні моменти. Це небажання бачити хороше та прагнення копатися в поганому не лише отруює їх власне життя, але й негативно позначається на оточуючих, створюючи навколо себе токсичну атмосферу. Стоїцизм пропонує інший підхід – сприйняття світу як єдиного цілого, де кожен досвід, навіть негативний, є можливістю для зростання та розвитку. Стоїки вчать нас шукати внутрішню рівновагу та зберігати спокій незалежно від зовнішніх обставин. Практика стоїцизму веде до усвідомлення, що постійні скарги не лише безглузді, але й шкідливі для нашого душевного стану. Відсутність вдячності та постійне прагнення до того, чого у нас немає, позбавляє тих, хто скаржиться, можливості оцінити теперішнє і знаходити задоволення у простих радощах життя. За вічним невдоволенням часто приховується глибоко вкорінений егоцентризм та відсутність здатності відчувати справжнє щастя від успіхів та добробуту інших. Стоїцизм наголошує на важливості вдячності як доброчесності, що дозволяє людині цінувати те, що вона має, і бачити позитивні сторони життя. Розвиток вдячності та конструктивного ставлення до життя допомагає подолати нескінченний цикл скарг та невдоволення, відкриваючи двері до більш гармонійного та задоволеного існування. Для зміни моделі поведінки постійного скаржника необхідно зробити крок до визнання та поваги позитивних аспектів свого життя. Це включає усвідомлене зусилля переосмислити своє ставлення до навколишнього світу, відходячи від постійного фокусування на негативі, до більш збалансованої та вдячної життєвої позиції. Такий підхід не лише полегшує взаємодію з іншими, але й відкриває шлях до справжнього внутрішнього багатства, яке приходить через вдячність та позитивне сприйняття світу. П'ятий тип – ті, хто намагається все контролювати і на всіх впливати. Потреба у контролі чи впливі – це явище, що проявляється у різноманітних формах, створюючи унікальну динаміку, де дії людини орієнтовані на переформатування обставин та відносин так, щоб вони відповідали її власним інтересам. Можливо, уявивши себе лідерами чи порадниками, ці люди спочатку виглядають як корисні та ініціативні фігури. Однак за цими, здавалося би, благими намірами часто приховується прагнення підлаштувати ситуацію під свої особисті вподобання. Використовуючи авторитарні методи, такі особи диктують своє бачення, ігноруючи інші думки та потреби, що робить їх підхід вкрай негнучким і нечутливим.
Очікування беззаперечного виконання своїх вказівок і вдавання до маніпуляцій, таких як навіювання почуття провини, переконання чи емоційний шантаж, є ключовими інструментами їхньої стратегії контролю. Ці маніпуляції настільки витончені, що об'єкти контролю часто навіть не усвідомлюють своє підпорядковане становище, що призводить до поступового підриву їхньої автономії. Стоїцизм – вчення, що підкреслює значення самоконтролю та незалежності особистості від зовнішніх обставин, пропонує інший погляд на потребу в контролі. З точки зору стоїка, справжня влада лежить не в здатності керувати іншими, а в умінні керувати власними реакціями та емоціями. Таким чином, прагнення до контролю над іншими людьми розглядається як ознака внутрішньої слабкості та залежності від зовнішніх умов для досягнення власного благополуччя. Прагнення до контролю також може призвести до порушення особистих кордонів, втручання в приватне життя та втрати поваги до індивідуальності та автономії оточуючих. Стоїки підкреслюють важливість поваги до свободи кожної людини, навчаючи цінувати внутрішню свободу та незалежність як найвищі доброчесності. Для протидії нав'язливому контролю необхідні усвідомленість, встановлення чітких особистих кордонів та відкрите спілкування, які допоможуть зберегти здоровий баланс автономії у будь-яких стосунках. Звісно, важливо визнати, що справжнє лідерство та вплив ґрунтуються не на прагненні домінувати, а на здатності надихати і підтримувати, піднімаючи як себе, так і інших у дусі взаємної поваги та співпраці, що є справжньою метою стоїцизму. Шостий тип – ті, хто проявляє байдужість. Люди, які проявляють байдужість, часто створюють навколо себе ілюзію доброти та турботи. Однак за цим фасадом ховається тривожна відсутність співпереживання і справжнього інтересу до інших. Це виявляється у багатьох аспектах їхньої поведінки, особливо в спілкуванні, де вони схильні монополізувати розмову, роблячи акцент виключно на власних інтересах і проблемах. Таким чином, вони залишають мало простору для інших, щоби ті могли висловити свої думки чи поділитися особистим досвідом. Цей егоцентричний підхід не лише виражає неповагу, але й глибоке байдужість до переживань оточуючих. Коли виникає можливість для інших вступити в діалог, люди, що демонструють байдужість, часто показують явну незацікавленість. Їхня поведінка чи то розсіяність або поспіх переключити увагу на щось, здається їм більш цікавим, є наочним проявом байдужості до чужих ідей і почуттів. Це ставлення виходить за межі простої неввічливості і вказує на більш глибоку емоційну відчуженість та нездатність побачити цінність у досвіді інших.
Постійна байдужість до емоцій оточуючих, будь то їхні страждання чи радості, демонструє відсутність здатності до емпатії та щирої підтримки. З точки зору стоїцизму, байдужість до інших не лише погіршує якість міжособистісних стосунків, але й відображає відсутність внутрішньої гармонії та доброчесності. Стоїки вчать нас цінувати взаємозв'язок між людьми і важливість прояву емпатії та підтримки один одного. Розвиток усвідомленості, активне слухання та щира участь у житті оточуючих допоможуть подолати бар'єри байдужості та побудувати глибокі, значущі стосунки. Культивування співчуття веде до більш здорових і гармонійних міжособистісних зв'язків, відображаючи основні принципи стоїцизму про взаємодопомогу та емоційну відкритість. Сьомий тип – ті, для кого брехня є звичкою. Люди, звиклі до постійного використання брехні як інструменту для досягнення своїх цілей, створюють складні мережі обману, маніпулюючи як ситуаціями, так і людьми. Їхні маніпуляції можуть варіюватися від перекручування фактів до перебільшення деталей і вигадування історій, метою яких є представити себе у кращому світлі або привернути увагу і симпатію. Майстерність і тонкість їхніх маніпуляцій іноді роблять розмежування між правдою і вигадкою складним. Одним із найбільш тривожних аспектів цієї схильності до брехні є готовність використовувати обман для дискредитації або нанесення шкоди іншим. Поширення необґрунтованих чуток і перекручування інформації про дії чи слова людей можуть призвести до серйозних розбіжностей і навіть завдати шкоди репутації або міжособистісним стосункам. Така поведінка не тільки породжує атмосферу недовіри та непорозуміння, але й свідчить про відсутність основних моральних принципів, чесності та прозорості в їхній системі цінностей. Показово, що в стосунках такі люди готові пожертвувати правдою заради досягнення своїх інтересів, не задумуючись про наслідки своїх дій для інших. Це відображає глибоко вкорінений егоцентризм і крайній брак емпатії. З точки зору стоїцизму, звична брехня є явним відходом від принципу жити в гармонії з природою і логікою, що передбачає прихильність до істини і підтримання довірчих відносин з оточуючими. Стоїки вчать, що внутрішній спокій і задоволення життям можуть бути досягнуті лише через чесність перед собою та іншими. У боротьбі з звичкою до брехні важливо культивувати культуру чесності, акцентувати увагу на етичних цінностях та виховувати відповідальність за свої слова і вчинки. Це необхідно для відновлення і збереження здорових стосунків як у особистому житті, так і в професійній сфері. Впровадження цих принципів у суспільну свідомість та повсякденну практику може значно покращити структуру довіри в суспільстві, створюючи основу для більш гармонійної та щирої взаємодії між людьми.
Восьмий тип – ті, хто завжди емоційно холодні. Люди, які проявляють емоційну холодність, часто демонструють явну нечутливість до почуттів та потреб оточуючих. Вони відрізняються відсутністю емоційної теплоти та турботи, що особливо помітно в ситуаціях, які вимагають співчуття та розуміння. У центрі їхньої уваги власні потреби та бажання, тоді як почуття та проблеми інших залишаються без уваги та підтримки. Така емоційна відстороненість часто корелює з егоїзмом, приводячи до поведінки, яка явно демонструє нечутливість і байдужість до труднощів або страждань ближніх. У моменти, коли очікується емпатія, емоційно холодні люди можуть виявити повне байдужість або навіть зневагу, мінімізуючи значущість проблем інших або взагалі ігноруючи їх. Іноді емоційна холодність може виступати як свідомий вибір для збереження дистанції або контролю в міжособистісних стосунках. Підтримуючи емоційну дистанцію, такі особистості уникають глибокої участі в житті інших, віддаючи перевагу ролі спостерігача або навіть авторитету. З точки зору стоїцизму, емоційна холодність є відходом від принципу соціальності та взаємодопомоги, важливих для гармонійного існування у суспільстві. Стоїки вчать, що справжня сила особистості полягає у здатності співчувати, бути відкритим до почуттів інших та проявляти турботу. Емпатія та емоційна участь у житті ближніх розглядаються як важливі якості, що сприяють особистісному зростанню та зміцненню суспільних зв'язків. Важливо усвідомлювати, що за емоційною холодністю можуть стояти різні причини, включаючи минулі травми, психологічні захисні механізми або навіть психічні розлади. Розуміння цих факторів необхідне для комплексного сприйняття такої поведінки та визначення найбільш підходящих способів взаємодії. Незважаючи на те, що емоційна холодність не завжди носить зловмисний характер, важливо прагнути до розуміння її коренів та наслідків для міжособистісних стосунків. Це може допомогти подолати бар'єри, створювані емоційною холодністю, та відновити баланс і гармонію у стосунках. Дев'ятий тип – ті, хто завжди обговорює інших у негативній формі. Погані відгуки про інших часто видаються за об'єктивні спостереження або особисті думки, однак насправді це може приховувати спроби самопідвищення або захисту себе за рахунок приниження оточуючих. Індивіди, схильні до такої поведінки, часто прагнуть поліпшити власний імідж або підвищити свій статус, використовуючи критику та презирство до інших як засіб для демонстрації своєї переваги або більш глибокого розуміння питань. Особливо зловмисною є їх схильність говорити негативно про людей за їхньою спиною, що є показником відсутності прямоти, відданості та потенційної схильності до маніпулятивної поведінки.
Висловлювання негативних суджень про інших за їх відсутності викликає сумніви щодо надійності та чесності таких осіб. Це не лише свідчить про неповагу до інших, але й може відображати внутрішні проблеми із самооцінкою чи впевненістю у собі. Замість того, щоб прагнути до розвитку позитивного сприйняття себе, ці люди віддають перевагу підкресленню власної значущості, принижуючи гідність оточуючих. Такий підхід шкодить не лише об'єктам критики, але й самим критикам, формуючи навколо них атмосферу негативу та недовіри. По суті, схильність говорити погано про інших є тривожним індикатором при оцінці особистісних якостей людини, виявляючи її схильність до деструктивної критики та відсутність поваги до ближніх. Розуміння такої поведінки є життєво важливим, оскільки воно розкриває справжню сутність індивіда, яка може бути прихована за зовнішнім проявом доброзичливості чи оптимізму. Хоча взаємодія та спостереження за поведінкою не завжди відображають усю складність людського характеру. Усвідомлення та аналіз таких моделей поведінки дозволяють робити обґрунтовані вибори в житті та знаходити продуктивні підходи у взаєминах. Стоїцизм вчить нас зосереджуватися на тому, що перебуває в нашій владі, на власних діях і судженнях, закликаючи до обдуманості у висловлюваннях про інших. Філософія нагадує, що кожна людина йде своїм унікальним життєвим шляхом і стикається зі своїми випробуваннями. Враховуючи ці принципи, ми можемо підходити до міжособистісних стосунків більш усвідомлено, прагнучи до взаєморозуміння і підтримки, що сприяє побудові глибоких та значущих зв'язків. Якщо вам сподобалося це відео і ви знайшли для себе щось нове, не соромтеся ділитися своїми враженнями у коментарях. Ваші вподобайки та підписка на канал допоможуть не лише підтримати нас, але й надихнуть на створення нових відео, що розкривають глибини стоїцизму.